Доброго дня, друзі! Ми з вами на установочному центрі DopAvto і Toyota Camry п'ятдесят встановили доставний головний пристрій. Став він в штатне рідне місце, ось так от гарно виглядає. От, що в нас тут підтягнуло по автомобілю? Значить, по магнітолі я вже багато разів показував вам, як все працює. Працює, в принципі, все швидко, дисципліновано, ну, коротше кажучи, класно. От. У людини тут вже підключений CarPlay. Дуже швидко CarPlay, картинка класна в CarPlay. Ось така, тут можна користуватися всіма принадлежностями CarPlay, номера телефонів, дзвінки, все, що потрібно, настроєчки. От, шпалери, тут, коротше, куча різних настроєк. Ну, в CarPlay ви, як завжди, знаєте, тут хороша річ, удобно дуже. Ось так все працює. Далі камера заднього огляду, вона так само тут підтягнута. Динамічні лінії працюють на рідній камері. Це все підтягнуло у нас по канбусу. Магнітола три тридцять два, три оперативки тридцять два внутрішні, передня камера так само включається. Працює швидко, дисципліновано, на вісім секунд. Кнопки на рулі так само підключилися, і кнопки Bluetooth так само підключилися. Ось, е, значить, кнопки на рулі, кнопочка Bluetooth. Все в нас зняти трубку, покласти трубку, це все буде працювати. Підсвіточка габаритів ось працює. Все. Ну і по клімату, ось дивіться, я вам покажу. От у нас клімат. Він так само підтягнувся, ми можемо побачити набор мощності, прокрутка температури в градусах, все видно, синхронно все працює, як положено. Ось. Регулювання, все ця дошка нам показує. Далі радіо ви вже бачили в цій магнітолі.
Давайте що про погодку нам розкажіть.
От. Кнопки радіо так само з руля працюють.
Ай, давайте завтра в п'ятницю, народ, в Україні поки що все ще будуть.
Радіо у нас з ер де есом. Включаємо ось так. Ось так. Радіонастроєчки, це я вам показав. Бачите, програмація радіо виходить ось така. Настроєк достатньо багато. Режими яркості, контрастності, режими уровень для комфорту для очей. Далі, ну, ця строчка тут у нас джі пі ес-навігація. Ця строчка тут у нас радіо, головні настройки, заводські, лічні, система, що в нас в личных тут расположение, учетная запись, настройка приложений. Все ось так працює. Дуже адекватна магнітола, заводські тридцять три шістдесят вісім. Тут у нас є настройки, вибор кана моделі.
Тут у нас есть настройки оригинального автомобильного соглашения, руководство линии, автоматический запуск и установка, спящий режим, печать протокола, тобто багато різних настроєк. Двері підтягнула машинка, показує. Ось, ну, Wi-Fi, сім-карта, інформація про сім-карту. В сім-карті можна робити мобільну точку доступу. От, сама по собі магнітола класно вписалася в рідне штатне місце, виглядає, в принципі, доволі толково. От. Спочатку ми цю магнітолу підключили без канбуса, вона так само підтягнулася, але в нас не показувало відкриття дверей, динамічних ліній не було на задній передачі і не було, е- і не було клімата. Тобто клімат показувався тільки на нижньому екранчику. Зараз клімат у нас показується і на верхньому екранчику. Авто, оф, А Ц Ц. Ось так от. Це е, інформаційна дошка. От. Інформаційна дошка. Підігрів шкла. Видно, все працює. Фронтального стекла так само працює. Тобто все повністю під'єднано. По автомобілю дещо, деяка інформація ось підтягнута. Оригінальне автомобільне соглашення, різні блоки, це все ми підтягнули. Тепер можна, будь ласка, настроювати світло там, літраж, розход. Все це буде теж адекватно працювати. Ось така магнітола.